Вітаю. Ми з вами пройшли з першого березня велетенський шлях від законності рабства в нашій системі до його незаконності, від законності зла в нашій системі до його незаконності і скасування. Ще попереду величезний шлях. Ми, люди, з вами отримали посвяту, благословіння і взяли на себе відповідальність за е, життя нашої цивілізації. Нам передали ці повноваження архангельські сім'ї. І, як по мені, це логічно, розумно і так має бути. Ми маємо самі відповідати за своє життя, життя своїх близьких, життя планети і життя цивілізації людства в цілому. За цей час ми з вами пройшли велетенський шлях. Ми багато що зробили. Ми почали працювати з егрегорами, прибирати їх владу на планеті, прибирати їх ненаситні, ненаситність на планеті і отримувати свободу від них. Багато хто з вас повністю звільнився від е, егрегоріальних структур. І ми продовжимо цей процес. І скоро планета звільниться від всіх егрегорів, і в першу чергу від егрегора рабства. Хоча він надпотужний. Але от зараз він здригається. Він, може, він сміється таким чином, але не, недовго йому лишилося сміятися і е, не, не нажер, поглинати нашу енергію, ненажерливу свою суть. І всі його помічні, помічні егрегори теж скоро підуть. Ми з вами повернули пам'ять лемурійських часів, пам'ять атлантичних часів, пам'ять Єги-, періоду древнього, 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 древнього Єгипту. Ми все, все взяли в свої руки. Ми несемо тепер за це відповідальність. І сьогодні ми першого жовтня о дванадцятій годині, кожен в своєму часі. Я вирішив, що сьогодні ми зробимо саме так. Відео буде викладено накану, наперед дванадцяту годину Києва. Це такий мій експеримент технологічний. Отже, ми сьогодні з вами знову виходимо на місця сили. Кожен в свій час. Бачите, в чому новина. Кожен в, свої, в своєму режимі і приєднується до нашої єдиної молитви. Але ми орієнтуємося все-таки на дванадцяту годину. Все буде поєднано через нульовий меридіан, всі енергії увійдуть в землю і в ті структури планети, де необхідно, для відновлення її, зцілення, для зцілення людства. Сьогодні ми з вами вийшли для того, щоб е, створити нову Лемурію, нову ідеальну систему, новий ідеальний світ. Саме це було е, величним замислом Творця, коли він створював світи, коли він створив себе. Коли він усвідомив себе, йому захотілося створити ідеальний світ, і що з того вийде. І цей процес створення відображено на нашому з вами символі, омніверсумі. І він глибинно передає світоустрій нового ідеального світу, його облаштування, його сакральну геометрію і таке інше. Я вам повідомляю, що тиждень тому була створена сакральна фігура в нашому світі і активована, і працює. Отримала назву Куб Овна. Вона базується на кубі Метатрона. Це надпотужна енергетична структура. Без посвяти її можна спостерігати. І поки що тільки так. Але ви вже бачите її наслідки. Вона утворює і проводить це і портал в тому числі. Вона утворює і проводить нові енергії в наш світ. Вона їх посилює, вона надає захист. І це нова, динамічна, постійно змінююча структура, яка належить, ну ми думали, що восьмого рівня, дев'ятий і вище рівні. Вона йде від ісконних першоутворюючих енергій Всесвіту і до наших сердець, до нашого третього виміру. Вона поєднує всі світи, і ця енергоструктура має для спілкування і роботи з нею має бути певний рівень вібрацій, абсолютна відсутність зла і в вас. І, звісно, ліпше, щоб це була посвята. Але ви вже можете розуміти і відчути вплив цієї структури. В ній е, приймає участь енергія Святого Граалю, в тому числі, і ця енергія потужно е, заповнює і на нашу планету, нас і наші серця. Адже при тому, що це елемент нової сакральної геометрії, ново, нових скрижалів, тим не менше, це частина інтегрується в увесь наш світ. І це калібратор. Все, що не буде співвідноситись і звучати з цією високою октавою, буде в комфортній формі покидати наш світ. Сьогодні ж ми з вами поєднуємо наші серця, поєднуємо наші серця з метою створення. І ми не повертаємось в лімурійські часи, ми не повертаємось в п'ятивимірні часи е, тіла, а ми рухаємось далі. Колись Творець через своїх перших деміургів створив ідеальний світ.
І цей ідеальний світ хотілося повторити в максимальній плотності життя. І ми створили на нашій планеті максимальну плотність третього виміру, поглинуло нас зло, і з цього зла ми можемо з вами стартувати і створити світ. Світ любові, світ щастя, світ радості, світ безпеки, світ миру, світ багатства для всіх. Справедливість тут не підходить, бо це теж судження. Але цей світ буде створено повністю на законах Всесвіту. І це буде світ добра, милосердя, співчуття, радості, любові, миру. Отже, сьогодні ми виходимо і молимось, і кожний малює широким пензлом або маленькими мазочками новий світ, світ наших дітей, світ усміхнених дітей, світ без аб'юзу, без насилля, світ без війни, світ в радості і щасті, коли ми всі ситі в цьому світі, всім є що їсти, всі реалізовані в цьому світі, всі відповідальні, вільні, незалежні, радісні, живуть в любові, поважаючи себе, поважаючи оточуючих, поважаючи всі форми життя і створюючи щодня своєю любов'ю, своєю думкою, своєю емоцією, своїм рішенням, своїм творінням, своїми вчинками новий світ. Світ, в якому комфортно всім. Світ, в якому гармонійно всім. Світ гармонії і миру. Світ добра. І цей світ вже створюється, не дивлячись на те жахіття, які відбуваються сьогодні. І закуліса рухне. Ми знищимо всі ці кулуарні рабовласницькі структури. Ми змінимо систему фінансів, систему е- фармації, здоров'я, систему освіти. Це все буде змінено і буде працювати заради людей, заради процвітання, а не заради кількох сімей, осіб або якихось е, так, так званих керівників планети. Воістину, сьогодні починається нове життя. Сьогодні ми починаємо створювати наш новий світ. Об'єднуємось, рухаємось в цей світ.
Думаючи про себе особисто, поважаючи себе особисто, думаючи про своїх дітей, про старших людей, про їх особистий персональний комфорт. Сьогодні, завтра, завжди. Ми маємо про це думати, ми маємо це створювати, ми маємо отримати перемогу над своїм персональним злом вже сьогодні. Мені шкода тих, хто не справився з цією надважкою задачею. І не хватило в них ні мудрості, ні світла, ні любові, не справитись самим, не попросити допомоги у того, хто міг дійсно їм допомогти. Таких, на превеликий жаль, дуже багато. Але сьогодні, поєднуючись серцями з хранителями різних рівнів, з володарями різних рівнів і різних напрямків, з архангельськими сім'ями, з усіма жителями планети, з усіма вознесенними майстрами, майстрами Вознесіння, це різні, це різні майстри. Це майстри Вознесіння і вознесенні майстри. Поєднуючись з ісконними, з усіма пантеонами, поєднуючись з Творцем всього сутнього, об'єднавшись енергією фазетів, об'єднавшись любов'ю, миром, щастям, злагодою, об'єднавшись з енергією Святого Грааля, ми з вами відправляємо, робимо потужний, могутній крок. Крок у наше світле майбутнє, у наше тепер.
Підставимо наші серця під потужну енергію, люблячу, підвищеної плотності енергію Святого Грааля. Предоставимо можливість Граалю очистити наші серця, очистити нашу енергоструктуру від рештків, від тіні зла.
Ми продовжуємо молитися, продовжуємо молитися і щодня. Наші роботи не завершуються тільки першим числом. Всі числа перші, перше березня, перше е, квітня, перше травня, перше е, липня, перше серпня, перше вересня, перше жовтня, перше листопада і так далі, поєднаються і поєднані, і поєднані в один ряд велич, величних робіт. І між цими роботами ми проводимо інші роботи, які теж являються, виплітають ланцюг логічний зміни нашої парадігми, зміни нашої реальності. Так, ми не занадто швидко можемо змінювати цю реальність. Але ми маємо на увазі, що мільярди років ми створювали цю, цю плотність третьої, третього виміру. Ми мільярди років створювали імперію зла, ми мільярди років створювали імперію рабства. І якщо ми одномоментно в, один мить, в одну мить е, змінимо це, це буде катастрофа. Це буде знову Армагеддон і так далі. Тому ми е, створюємо передумови, ми допомагаємо процесам, ми процеси продвигаємо гармонійно, ми дбаємо про майбутнє людства, ми дбаємо про те, щоб процеси не були катастрофічними. І в природі. Ви подивіться тепер, закуліса нагнітає е, владу, е, самодурство і самоуправство всіма способами. І ми маємо це зупинити, ми люди. Ми маємо чітко дати відповідь. Ні. Ми маємо зупинити так звані намагання керувати, рулити планетою через всі ці недолугі структури, які створені на, для того, щоб тут повілівати рабами. Ми не раби, ми заявляємо сьогодні. Ми вільні люди, ми відповідаємо за себе, ми відповідаємо за свої сім'ї. І якщо вас, керівників держав і наддержавних установ, це не влаштовуєте, ідіть геть.
з планети, з життя, з втілення. Ідіть в серце Бога, і там вам буде чудно і комфортно. І там ви зрозумієте, де правда, істина, і де воля Бога, і де те, що протиречить. Ви сьогодні протиречите волі Творця Всього Сутнього. Сьогодні воля Його, любов і воля, радість і незалежність, свобода і гармонія, щастя і добро. Ось воля Творця, явлена в нашому світі і затверджена юридично на всіх рівнях Всесвіту, від першого Творця до нашого рівня. І тепер нам з вами навести лад потрібно на нашій планеті Земля. В кожній країні, з кожним президентом, з системою банківською, з системою фінансовою. Ми маємо навести лад. Все це з здоровою охороною, здоров'ям. Все це має працювати на людей і не бути спрямован, і має спрямовано бути на наш комфорт, на послугу, а не на обмеження нашої волі, свободи, незалежності, можливості пересуватися і таке інше. Ми маємо право, і ми його вимагаємо прямо тепер. Отже, день першого жовтня наступив. Наша робота вплелася в усі попередні роботи і всі майбутні роботи. Ми вийшли сьогодні і проголосили новий світ. Створено і продовжує створитись. Сьогодні о двадцять другій за Києвом команда через скайп-конференцію проведе роботу потужну на, на камені Аклі, на вершині Лемурії, що збереглася дотепер. І хто хоче приєднатися фізично і, і, і має можливість до вечора сьогоднішнього дня за київським часом прибути в Ванкувер, звертайтеся до Орісти Сан. Хто хоче приєднатися до скайпу, звертайтеся до Орісти Сан через її соціальні мережі. Отже, ми зробили потужний крок. Обіймаю всіх серцем. Об'єднуємось через любов, через взаємоповагу і прияття. Ми всі рівні серед рівних. Отже, дякую, дякую, дякую. І не забудьте, мої дорогенькі, підписатися на мої соціальні мережі: YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, TikTok. Це важливо для гармонійного і потужного руху людства вперед. Чим більше нас, тим більше потужні наші кроки, тим більше ефективно вони реалізуються в життя. Дякую, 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 мої дорогенькі. З Богом, рухаємось далі.